Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні ми з вами будемо робити поробку з овочів, фруктів. Я вам покажу деякі ілюстрації, де є такі поробки зображені. Ви яку захочете, таку і зробите, наскільки вам вистачить вашої фантазії. Сьогодні я вам покажу одну з таких поробок, як я її роблю.
З овочів та фруктів, з осінніх дарів можна зробити дуже багато красивих поробок. Не забувайте, скоро Хеллоуін, тому ми будемо вчитися з вами робити щось з овочів та фруктів. Сьогодні ми з вами зробимо дівчинку з цибулинки і кукурузи.
У мене є на даний момент, подивіться, два качани кукурудзи, дві цибульки, ось такі ниточки, ось така нитка в мене є. Потрібно кому якщо, кому пластилин, кому кольоровий папір, ножиці, клей, двосторонній скотч. Що ми будемо з вами зараз робити? Ми просимо когось із дорослих, щоб нам допомогли вирізати ось цю серцевину.